Не обов'язково бути таргетологом, щоб запускати ефективну рекламу в Інстаграм. Все набагато простіше та всього лише в декілька кліків. Реклама сьогодні – це основний двигун прогресу та оглядів Інстаграм. Зараз це найпростіший спосіб запуску реклами в Інстаграм, але є деякі моменти, які обов'язково потрібні для того, щоб реклама працювала ефективно. Вони стосуються в першу чергу вашого профілю. У вас має бути бізнес-аккаунт, який прив'язаний до кабінету Facebook. В такому випадку у вас з'явиться кнопка Boost, через яку ви зможете запускати рекламу. Ваш профіль в першу чергу має виглядати зрозуміло. Тобто людина, яка бачить, наприклад, вашу рекламу у своїй стрічці, повинна розуміти, навіщо їй переходити на вашу сторінку, або якщо вона вже на вашій сторінці, їй потрібно розуміти, навіщо на вас підписуватися. Наприклад, уявімо, ви психолог, який пише про синдром відкладеного життя, депресію або будь-яку тему, в якій людина бачить себе, яка її чіпляє. Це цікаво, підпишуся на профіль цього психолога, подумає вона, тому що зрозуміло, про що цей профіль, він про психологію. Я дуже часто натикалася раніше на рекламу дуже дивних акаунтів, які взагалі не несуть в собі ніякої інформації. Просто профіль, просто фотки, теми та сенсу ніякого. Навіщо мені підписуватись? Правильно, нема чого. І виходить так, що бюджет на рекламу витрачається, а результату немає ніякого. Тому найголовніше – це тематика, регулярний постинг та спілкування з аудиторією. Нагадую, що я проводжу аудит профілю в Інстаграм. Якщо ви не знаєте, як в цей складний для країни час вести Інстаграм своєму бренду або бізнесу, як правильно поєднувати допомогу та свій особистий бренд, та як зробити так, щоб це все взагалі виглядало як одне ціле та ваш профіль був абсолютно зрозумілим для нової аудиторії. Заповнюйте форму за посиланням під відео, та я проведу аудит вашого профілю в Інстаграм. Зараз, коли ваш профіль виглядає зрозуміло, налаштовуємо рекламу. Обираємо пост, бажано корисний та з гарною картинкою, щоб відразу привернути увагу аудиторії. Натискаємо на кнопку Boost Post. Тут нам спочатку потрібно обрати мету реклами. Більше відвідувань, більше переходів на сайт, якщо у вас є окремий сайт, або більше повідомлень в Дірект. Частіше я обираю мету відвідування профілю, тому що вона найзрозуміліша. Людина побачить рекламу вашого профілю, зайде та підпишеться, якщо їй це цікаво. Тому обираємо мету більше відвідувань профілю та йдемо далі. Далі нам потрібно обрати свою цільову аудиторію. Інстаграм створює автоматично, але також ви можете створити свою цільову аудиторію, якщо ви точно знаєте, яка вона у вас. Наприклад, ви продаєте жіночий одяг і зрозуміло, що цільова аудиторія – це жінки, по-перше. Їх вік від 20 до, наприклад, 35 років. Обираємо країну Україна або окремо обираємо місто. Але я би краще обрала країну в цілому, тому що якщо ви знаходитесь в Києві, це ще не означає, що людина зі Львова не буде замовляти у вас сукню. Автоматично Інстаграм також непогано налаштовує аудиторію, особливо якщо тема має широке охоплення. Тому, якщо ви ще не знаєте свою цільову, краще обирайте автоматичне налаштування реклами.
Я не раджу витрачати на рекламу відразу багато, допоки ви не зрозумієте, як вона у вас працює на ту чи іншу аудиторію. Відразу краще запускати рекламу на 2-3 дні на декілька доларів в день. Спочатку оцініть результат, якщо ви його бачите, збільшуйте бюджет крок за кроком. Далі нам потрібно прив'язати картку, з якої спишуться кошти за рекламу. Зробити це можна саме тут. Додаємо всі необхідні дані, далі наша промоакція йде на перевірку. Якщо все ок, прийде повідомлення про те, що промоакція запущена. На цьому налаштування реклами закінчиться. До речі, статистику можна переглянути, відкривши той самий пост, який був у рекламі. Скільки оглядів, скільки охоплень, підписників та кліків на сайт саме з цієї промоакції. Таким чином ви будете бачити результат або його відсутність. Якщо це другий варіант, тоді потрібно змінювати або цільову, або віжуал та подачу, або все загалом. Ставте лайк, дзвіночок та підписку, якщо відео було корисним. До зустрічі у наступних відео.